Євген та Коптова Анастасія. Шедоу суддя Віднічук Валентина. Оплески для учасника, який сьогодні закриває наш чемпіонат. У! Все.
Тож, судді готові? Мене добре чутно? Сподіваюсь, що добре. Окей, тоді час. Перший мій малюнок буде звернений до мого дитинства. Чому? Бо мій дідо дуже любив бджільництво. І я обрала бджолу. Чому саме бджолу? Вона в створенні світу сприймала дуже важливу роль, а саме є символом неба і зірок. І особливо створює, ну, всі знають, що це трудяшки, це працьовитість і все в цьому дусі. Так само ви знали, що це молоко треба відривати, а не різати? Вливати її буду фріпуром. Перше вливання йде на три розети незавершені. Тюльпан, перепрошую. Підсікаємо. Ведемо розету для першого крила. Ведемо розету для іншого крила. Ще одну розету для тільця. Вимальовуємо ніжки. І за допомогою шестірки голову. Вау.
Перший мій малюнок для вас. God damn. І повторюємо. Тюльпан для тільця. Підсікаємо. Праве крило, ліве крило, розета для тільця, ніжки, бо на чомусь треба носити всі ті соти. І голову. Другий мій малюнок для вас. Наступним малюнком в мене буде міль. Чому міль? Вона буде символом починань, а також буде символом того, що якщо навіть ви втрачаєте світ в цій темряві, ви завжди його зможете знайти і допомогти тим, хто цього зараз особливо потребує. Крім звичайного вливання, також буду використовувати техніку etching і додавання барвнику. Розета для правого крила, розета для лівого крила підсікаємо для тільця.
Голову незавершеним тюльпаном. А далі йде харчовий барвник. Вусика, вусика, для крила, для крила. Перший мій малюнок для вас. А це мені ще знадобиться. І повторюємо. Дві розети для крил підсікаємо для тіла. Тюльпан. Другий мій малюнок для вас. Тож можна казати все? Час?
Уху! І я так, боже, я як той Гомер, знаєте, це уху!
<laughs> Буває.
<laughs> Отак. Блін, дуже круто. Оплески для учасниці, яка завершує наш
Це вмивання.